Чим займався Трубін у роздягальні Бенфіки? Оптимістичний прогноз щодо Мудрика. Туран розповів, які будуть підсилення у Шахтаря та реакції вболівальників на їх поєдинок з Ільвесом. Пе ес же пішов на важливий крок для підписання Забарного. І я не про гроші, я про... Та суперники Олександрії і Полісся в Єврокубках. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Кава на місці. Давайте починати. І почнемо ми з Кубку України. УАФ презентувала новий трофей «Козацька булава» як символ сили та непереможності. На мою суб'єктивну думку і на мій перший погляд, коли я цей кубок побачив, ну мені, в принципі, сподобалось. Нарешті новий трофей. Мені подобається, ще б трофей переможця У П Л оновити і буде топ. Опис, конечно, да. Шедевр Байрактарщини. Ну, то вже інше питання, кожному своє. Пишіть, до речі, в коменти, як вам новий Кубок України. Про формат, до речі, оновлений Кубку України ми говорили в одному з минулих відео. Ви їх не пропускайте, аби повна у вас картинка була. Прямуємо далі до полтавської Ворскли. Буквально пару слів, щоб не затягувати знову цю історію. По-перше, стало відомо, що Комітет етики УАФ розпочав розслідування інциденту з Любеновичем та агентами за матеріалами інтерв'ю Трибуна крапка ком. Це дуже потужно, друзі. Справді, наші хлопці з сайту дуже добре попрацювали і отримали дуже багато ексклюзивної інформації, на якій буде будуватися, власне, в тому числі розслідування від комітету, і це потужно. Цікаво, що в підсумку буде, які будуть прийняті рішення і так далі. По-друге, з'явилася інформація щодо Костянтина Жеваго, почесного президента Ворскли. З'явилася інформація, що він підозрюється в організації схеми з виробництва та продажу українських ліків в Росії. Я би назвав це, друзі, ось так. Цвях в кришку гроба. Ну а по-третє, Колос близький до підписання Ібраїма Кане. Про це повідомляє футбол з вертольоту. Ну і в принципі Ібраїма вже помітили в розташуванні Колоса на передсезонних зборах. Думаю, питання трансферу, питання часу, але підписання Кане для них це безумовно топ. Дуже потужний хлоп на рівень У П Л. Стали відомі перші суперники Олександрії та Полісся в Єврокубках. Олександрія зіграє з Партизаном у другому раунді відбору Ліги конференцій. Потрібно передивитися олександрійцям матчі Динамо з Партизаном, хоча б для того, аби побачити, як треба налаштуватися на цього суперника. Ну а Полісся зіграє з Санта-Коломою в другому раунді кваліфаю Ліги конференцій. Як і хотіли грати з андорськими та мальтійськими командами в кваліфікації. Не буду зараз забігати наперед, говорити на рахунок того, що там Полісся має сто відсотків проходити або щось інше. В Олександрії суперник непростий, там все буде вирішити налаштування. Плюс бозна, В якій формі буде та Олександрія, я не про майки, я про, в принципі, футбольні якісь налаштування. Тому Олександрії буде дуже складно, але от по Поліссю ніяких прогнозів давати не буду. І не хочу взагалі їх давати. Ми, ми все, ми знаємо, до чого ті прогнози призводять. Прямуємо далі до нашої іншої команди, яка вчора свій єврокубковий матч мала. Звісно, я про Шахтар, який зіграв в нічию нуль нуль з Ільвесом, а і далі буде грати проти Бешикташа. Шахтар свого першого суперника Ільвес пройшов, з чим їх і вітаємо. По цьому матчу варто відзначити, по-перше, вболівальників та їх реакції на трибунах. Заспівали усім улюблену пісню, за що респект. Гірники сфоткалися з ось таким от прапором, виглядає дуже потужно і дуже круто. Валерій Бондар дав ось такий коментар щодо суперників в Єврокубках, ну і тут з ним погоджуватись не буду, ну якби Шахтарю взагалі. А Ільвес випав, тому такий комент, чисто підколочка. Ну і Арда Туран, він дав чимало цікавих коментарів. Щодо війни, наприклад, тут респектнути особисто я йому, ну, хотів би. Щодо трансферів він висловився, сказав, що будемо підсилюватись точково, а не аби ким. Ну, теж важливий меседж, теж важлива фраза від коуча. Ну і на рахунок того, яку обоїм буде використовувати. Ну, це вже для тих, хто пам'ятає, хто такий Паулу Фонсека. В принципі, класний, направду, коментар. Підсумок: Шахтар поки що проходить, а Ільвес все окей. Далі от буде справжня перевірка, перевірка Бешикташем. А от чи буде там брати участь Марлон Гомес, це питання, бо з'явилася інформація від Фабріціо Романо, що Лейпциг працює над підписанням центрального хава Шахтаря. За інформацією джерела, німецький клуб вже зробив пропозицію щодо підписання двадцятиоднорічного бразильця, однак гірники її відхилили. Особливих подробиць поки немає, але інформація щодо зацікавленості вона є, і вона від Фабріціо Романо. Полетіли далі, трішки про європейський футбол поговоримо. По-перше, Евертон представив одну з нових кіп, це їхня виїзна форма, і в презентації взяв участь Віталій Миколенко. Виглядає, знаєте, так повсякденно, в тому сенсі, що ну, така кіпа, нібито якийсь просто звичайний бренд зробив е, якусь футболочку, яку можна щодня ганяти. Португалія від Англії не так і далеко, і звідти є цікавеньке. Анатолій Трубін у їдальні попрацював перекладачем португальської У новачка Бенфіки Амара Дедича. Два роки у клубі далися знаки. Ну, <laughs> цікаво, прикольно, Трубін, бачимо, мови знає. Офіційно П С Ж підписав бразильського воротаря Ренато Маріна з Роми на п'ятирічний контракт. Ось вона, ось вона дія для того, щоб підписати Забарного. Якщо вони підписують зараз цього кіпера, то якби логічно, що з Матвійчиком Сафоновим треба, ну якби попрощатися. Ну, ну це, це серйозна конкретна дія. А буквально вчора ми говорили про те, що і а, по фінансовим умовам П С Ж намагається зараз домовитись по-новому з Забарним, тому все йде до переходу до трансферу, як мені здається. Ну і по Михайлу Мудрику з'явилась, друзі, інформація. The Athletic повідомляє, що Михайло матиме шанс скоротити термін своєї дискваліфікації, якщо піде на співпрацю з антидопінговою комісією та визнає провину. І є навіть конкретика. В такому разі футболіст може повернутися на поле вже наступного року. За найгіршим же сценарієм відсторонення Мудрика триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року. І це неприємно. Тут таке, знаєте, роздоріжжя виходить, або просто забити, як то кажуть, болт в усьому, не те, що зізнатися, сказати, добре, давайте так, і вже в наступному році повернутися, що, в принципі, не, не так і погано, не так і погано. Або от намагатися це все максимально доводити, що ти ні до чого там не причетний і так далі. І от, або пан, або пропав. От, який вибір буде на стороні Мудрика? Побачимо. Ну і на сьогодні, друзі, це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємося.